У літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі відбулася презентація восьмого альманаху «Миргородські обрії». Захід зібрав поціновувачів художнього слова. Це видання об'єднало творчість 13 авторів, членів літературного об'єднання «Дієслово».
Я тримаю в руках черговий випуск нашого альманаху «Миргородські обрії». Це вже восьмий випуск, який в складі цього альманаху у нас твори 13 авторів, і альманах вийшов друком на 150 сторінках. Твори в альманасі різножанрові, є і вірші, є і проза, є і дитячі вірші, є і казки, тому розрахований альманах на широку аудиторію читачів, і я думаю, кожен в цій книжці знайде для себе щось своє.
До збірки увійшли поезія, казки та оповідання, які відображають різноманіття жанрів і глибину авторського бачення. У збірці є твори вже відомих авторів та тих, хто нещодавно доєднався до літературного об'єднання. Одна з таких і пані Ольга Шерет.
До цьогорічного альманаху ввійшли дитячі казки, вірші для дітей і вірші для дорослих. Це і лірика, і патріотичні вірші. Перше спробувала казки, здається, вийшло в мене. І дитячі вірші я писала давно. Я й починала з дитячих віршів, а потім вже дорослі.
Серед авторів цьогорічного альманаху є митець, який почав писати більше від початку повномасштабного вторгнення. Для пана Юрія ця публікація – перший крок у літературному просторі, а для читачів – можливість побачити події крізь призму живих емоцій та особистого досвіду.
Великий поштовх для цього зробив війна. Після цього я почав писати більше. У мене є твір один «Летять ракети». Там він був у мене написаний в сховищі, прямо так сказати.
Під час заходу поети декламували свої вірші, а вихованці та викладачі школи мистецтв подарували гостям музичні номери, створивши атмосферу гармонії слова і мелодії. Восьмий випуск «Миргородських обрій» – це не лише черговий етап у літописі об'єднання, а й можливість для нових літераторів заявити про себе. Презентація вкотре довела, що літературне життя Миргорода сповнене яскравих талантів та натхнення.